Всім привіт! Сьогодні у нас дуже погана погода. Вітер 10 метрів в секунду, такий ураганний, може дерева будуть падати. А я вирішив вибратись на риболовлю, покидати на такі приманки під назвою джерки. Цей комплект у мене вже 10 років, рівно 10 років. Але не кожен сезон я його використовую, 2 роки я взагалі не кидав їм. І от думаю, прийшов той час, коли зараз погано ловити вітер на джиг, на твічінг. Давай я покидаю приманки там вагою, ну, у мене десь від 60 до 100 грамів. Може навіть один є 120 грамів приманка така. Ну, це невеликі приманки, якщо враховувати, що є джерки там 250 і навіть і більше по вазі. А довжина там також 25 см, оце 12 см. О. Ну, немає сенсу зараз їхати кудись на Десну, так як там буде така хвиля, що ти не половиш рибу. А мала річка якраз такі умови більш-менш нормальні. Хоча, щоб навіть щось вам розповісти, потрібно знайти якесь таке тихіше місце. Далі я розкажу про снасті, що собою представляє це вудлище, комплект і які приманки я сьогодні взяв для <laughs> ловлі щуки. Ви, може, подумаєте, що я якийсь дурний, ну, що буде клювати на ці приманки. Ну, той, хто ловить на джерки, той знає, що клює на такі приманки. Клює різна риба, мається на увазі щука, різна по розміру щука. От, наприклад, отакий воблер джерк, це клас глайдери. Він ловить щучок від 400 грамів, коли вони, правда, активні. Добре, я буду продовжувати ловити рибу і далі розповідати вам, що саме собою представляє ця ловля. А чи піймаю, чи не піймаю, не знаю. Погода сьогодні дуже погана.
Комплект у мене взагалі-то для човна. Він дуже короткий, це 1,65 м. Вудлище старе, 10 років йому, як і котушці. Правда, шнур тільки я замінив. Тут у мене стоїть шнур товщиною 0,8 мм. Не 0,8 по Японії, а реальний 0,8. Скільки це буде по Японії, не знаю. Це я змотав з котушки для ловлі сома на квок. Отакий ось трос. Але у джерковій ловлі немає значення товщина шнура. Це буде 0,4 чи 0,8 взагалі. Це просто для вашого комфорту більше береться. На кльов товщина шнура не впливає. А там просто вже дивитесь під свої умови, чи треба корчувати корчі, чи треба траву якусь просмикувати. Зараз я кидаю на Salmo Slider 12 плаваючий. Він іде не глибоко, сантиметрів 20-30, при моїх коротких закидах до 30 метрів. Він іде поверху трави, іде під листям, яке ось пливе по річці. На паузах спливає, тому я не роблю паузи, тому що він пробкою вилітає на поверхню. Паузу можна зробити в тому випадку, якщо буде гнатися щука, вона буде промахуватись. А так просто такі постійні ривочки.
Салмофатса я проводжу або рівномірною проводкою, або роблю короткі паузи, щоб приманка трошки заглублялася глибше. Ну, в основному рівномірна проводка, інколи підриви вудлищем. Протягнув трошки, пауза, знову кручу котушкою отак, пауза. Бачите, вітер дує сьогодні, то скільки листя набило на річки. Отут уже ти тут би не потвічив би, чіпляв би, а для джерка це все одно. Це листя. Зараз зашпурю, покажу. Хоп! Ох, він падає. Наче цеглина в воду впала. Він важкий, тому попід листя можна спокійно вести. Проминається шнуром оця ковдра з листя так. І туди принурюю. Ну, в кінці вже ж трошки чепанеш. От мені поки що подобається кидати на цього. Це тонучий. Є в мене такий плаваючий для мілин. Бульч. Якщо це хоч вітер і свище, то він ніяк не впливає на закид такої приманки. Вона летить туди, куди я її закидаю. О, не клювання. Ну, думав, зачепився, майже зачепився, ну прорвав корягу. А ну, ще отак.
Цей комплект дуже мені подобався, коли ти ловиш з човна, але з берега, ну, отут ще на малій річці можна кидати, тому що закиди такі до 20, максимум 30 метрів. Якщо ж брати його на Десну, дуже незручно з берега ловити, так як він короткий і дуже жорсткий. Для берега я взяв би щось би довше, наприклад, там від довжини 2,30. Ну, поки що в планах такого немає, тому що джерк – це не основна моя риболовля на щуку. Отуди. Отуди. Над травою йде дуже класно. А щука на цього глайдера вискакує як на волкера. От зараз я його не заглубляю взагалі. Іде собі поверху, виляє. Оце в мене перша риболовля із шнуром 0,8. До цього в мене стояв шнур 0,4 мм. Тонший набагато, в два рази. Але так як він вже був старенький, то я його змінив. І що я вам скажу, я не бачу різниці. Мені і так, і так комфортно, що з тим, що з тим шнуром. Ловиш, да й ловиш. А що ж з реалізацією клювань? Ну, це зрозуміло, що велика приманка, дрібна щука чіпляється дуже погано. Ну, дрібна це така до 2 кілограмів. Так от, буває таке, ой, вітер дує. Два клювання, дві щуки, а буває 10 клювань, одну піймаєш. Невелику. Тут треба іншу приманку ставити. Тут я не прокидаю глайдером. І приманок я взяв небагато, тому що багато не потрібно. Можна 3 штуки брати. Ну, так як тут у мене умови змінюються, я ловлю з берега, потрібно різні. От, наприклад, два фатса 14, один плаваючий, другий тонучий. Два слайдера 12, один тонучий, другий плаваючий, вон у мене він там стоїть. Два тірекса, обидва тонучі. І це також рапала 12. Він, не пам'ятаю, тонучий. От він, яка його вага, не пам'ятаю, десь 60. Але отут треба провести поглибше приманку. Саме оцей буде найкращим варіантом з тих, що я взяв сьогодні.
Ну або ще оцього такого оранжевого яскравого. Ну, оцей під окуня мені подобається колір. Саме кидати по ямі, по глибинах 1,5-2 і більше метрів. Оце ця приманка важить десь 100 плюс, я так думаю. Я колись їх переважував, але вже не пам'ятаю точну вагу. Ну, точна вага тут не потрібна мені. Бовть. Упала приманка, я кілька обертів котушкою і пауза. І знову так. Ну, якщо щука активна є, вона вискочить і клюне. Якщо немає, то немає. Ну, сьогодні в мене ще не було клювань. Пройшов я чимало місця, але надіюся, що вони будуть. Хоч десь може якась щучка і вискочить. Не піймаю чи піймаю, але хоч побачити її атаку. Ну, рідко було таке, щоб я от із джерком нічого не піймав. Може там на тих стадіях, коли я вчився ловити, кидати, ну от дивіться місце. Спробую. Все в листі. Все. Ну а я туди закину. Інший воблер, який йде не глибоко, і так серед листя буду проводити. Ну а от з приводу трофейної риби. Регулярно на цій річці, саме в цих місцях, де я ходжу, ловлять щук на живця, ну такі 5+. Стабільно ловиться кожен рік. Коли приходить час живця, коли щука на яму спускається, чи вона там може і живе на ямі. О. Ну, щоб на спінінг, ну, максимально останні роки я ловив там 2 кілограма, може трошки більше. А то все менше. Ну от щука не хоче клювати, велика щука не хоче клювати на спінінг. Коли ловиш там приманками 3 дюйми. Є навіть така поговірка, її часто люблять використовувати люди, які ловлять на великі приманки. Не обов'язково джерки, це може бути силікон, воблери твічингові, там 160. Так от, вони кажуть так: ті, хто ловить на ультралайт, ніколи не дізнаються, яка в їх водоймах живе риба. Тому що ультралайт це таке. Бувають випадки, що на нього клює велика риба. Я ловив на ультралайт щуку 7400 на мікроджиг. Ну це такий випадок, він частіше буває взимку на зимовому спінінгу, коли щука стоїть на ямі.
Буває таке. Як працює ультралайт по великій рибі? От ти джигуєш по дну на мікроджиг, і приманочка, ну, лізе біля самого рота щуки, вона не витримує і клює. Це буває так, коли ти довго стоїш і мусолиш місце. Джерк працює по-іншому. Велика приманка піднімає щуку з глибини, приманює її з великої відстані. Ну, вона може атакувати її з 10 метрів. Вона вже почула, що щось упало на воду, і вона летить. Ну, це активна щука. Якщо вона не активна, тоді використовують джерки, які можна опускати на глибини там, до 10 метрів. У мене таких немає, я такі не ловлю. Ну і вести джиговою проводкою, щось таке схоже на джиг. А то знаєте, буває таке, що коли, ну, з непривички ти переходиш на джеркову ловлю, тебе має боліти кисть, там, плече, в лікті може боліти, де завгодно може боліти. Ну, мене от болить тільки в пальцях. Оці пальці болять, тому що хват широкий і вони не звикли до такого хвату. І постійно навантаження йде на ці два пальця, найбільше. Тут є курок, який допомагає краще тримати вудлище, бо якби курка не було, можна вудлище просто викинути, воно вилетіло. <laughs> Або навіть риба вирвала, велика риба. Тому такий широкий хват, ну, трошки на руку дискомфортно, але це перша риболовля, потрібно звикати. Ну і по-друге, розмір котушки. Це розмір 5501, є такі котушки 6501. Вони більше, але вони підбираються під розмір руки. Наприклад, у мене рука невелика, у мене ця котушка підходить. У когось довші пальці, можна більшу котушку ставити. Я вчора зробив цій котушці ТО, розібрав повністю, промив всі деталі, змастив новою змазкою і все, і вона працює далі. Ось тут на шнурі ще залишилися мітки від квока. Я ставив на шнурі мітки завжди, на яку глибину опускаю наживку. Хотів відрізати ці 5 метрів, а потім думаю, та навіщо? Шнур то гарний, навіщо його? А це все воно вимиється. А далі я буду ловити на тонучого глайдера.
Це, напевно, розмір 14 чи 13 сантиметрів. Вага десь так під 70 грамів. Ну, це легенький джерк. У мене ще є слайдери. Десятки, салмо слайдер 10. Ну, вони вважаються зараз вже такими. Ну, це він то по класу джерк, але він маленький. На нього щучка клює 200-300 грамів, спокійно, на десятку. Я ловив таких щучок. А от було і клювання тільки що. Реально, перше клювання щуки було. Ну, невелика щучка, грамів 400. Я її так підірвав, вона відчепилася. Ну, був удар, чітко так, тук. Нарешті щось хоч прокинулося. Маленька щучка, але вже приємно. Перше клювання. В таку погоду, в такий вітер. Ні, це не клювання, це травина. А клювання було там під той стороною. Закинув дуже чітко. Отак. І проводочка тик-тик, тик. Легенькі такі ривочки. І на паузі бейм. Ну, тут паузи такі по секунді максимум, бо якщо довше, то воблер, точніше джерк, буде в траві. Я от виїжджав із дому, думав, як його одягнутися. Наче й вітер такий холодний, плюс 10 на вулиці. Одягнешся сильно, будеш мокрий ходити. Так я одягнув оцей костюм Carpe Diem. По-перше, плюс який його, що на нього не чіпляються реп'яхи. І всього-навсього перший шар термобілизни Carpe Diem. Оце один шар термобілизни на мені і костюм оцей. І все, я ходжу, мені комфортно, я, ну, щоб не захворіти. Ну, так як сьогодні риболовля похідна, плюс багато енергії витрачається, щоб оволодіти цією снастю. Це не мікроджиг. Тому взагалі супер, комфортно. Ех, було клювання щуки. Така десь мінімум 1,5 кілограма. Йо-майо. Ха-ха. А міг би розловитись. Гарна щука була. 1,5-2 кіла. Точно. Ех. Шкода. Не засіклася. Я ще й камеру не включив. Не засіклась. Мені так тої щуки шкода. Просто вам би хотілося показати, доказати, що воно ж клює, просто <laughs> йо-моє. А може ще витягну. Ще ж додому не збираюся. Ну, клювання є. Це вже добре. О, чіткий закид. Тик-тик. Оцього зелененького тірекса щучка полюбила тут.
І ще одне клювання було. Ну що це таке? Бурун пустила, ударчик і не засіклася. Ну клювала, клювала. Третє клювання, я не можу витягнути щуки. Ну йо-моє, як так? Ну я ж сам казав, буває і 10 і піймаєш одну. Ну вона клювала тут. Фух. Особливо чітко видно, коли після клювання такий бурун, на як ото головень бере, знаєте, так само і щука. Тук! І бурун. А клювання було, ну, тик, підсікаю. Бачу, тільки побігла. Я хочу змінити приманку і поставлю іншого глайдера, тільки з більш плавною грою. Бо це такий вертлявий, як от, наприклад, слайдер, він дуже вертлявий. А отакий він, у нього глайди довші. Ну, це я так уже на джерковій термінології його кажу. Глайди — це рухи в сторону. Отак. Тільки треба до нього пристроїтися, до кожної приманки потрібно пристроюватися, щоб він гарно йшов, бо сильніший ривок уже починає перехльостуватися. От я його не бачу поки що, де він. Окуляри обов'язково. О, іде. Іде. Йо-моє, промахнулася! Йо! Я її бачив. Я бачив щуку, вона вискочила за ним і промахнулася, я вже підсік. На першому закиді. Отак от, змінив приманку. Ах, як так? Як? Наче ж так все роблю правильно. А там щука, вона летіла так, відкрила рота. Не вдалося мені на тому місці піймати щуку. Але вона там є. Ну, може іншим разом. Буду йти далі, шукати активну рибу. Клюнула щука. Монстр. Йо-майо. От вам і джерк. І убідь. Ух, яка. Сидить погано. Дуже. А, пішла. Фух ти. Сиділа дуже погано. Йо-майо, оце клювання. Фух.
Ну, десь, я думаю, кілограма 4 було. Ха-ха-я! От вам і джерк. Я тут ходжу на спінінг, хто клює? Кілушечки. Ну, рибу ви побачили, взяти я її ніяк не міг. Але вона клюнула. Я її дотягнув. Зачепилася дуже погано. Йо-моє, як же ж? Як же ж? Ех. Не щастить мені сьогодні з рибою. Все спускаю, все, що клює, все спускається, сходить. Ну, цього разу ви хоч побачили рибину, яка вона була. Фрикціон на катушці почав спрацьовувати, але він мене настільки затягнутий, що я думаю, спрацьовує, ну, кілограмів від 5 може. Та так він взагалі там на щуці 2 кілограми, він навіть не дьорнеться. Ну, це була не п'ятірка, звичайно, ну така, десь приблизно 4 кілограми. Мамка. Отакий джерк. На першому закиді, там кілька метрів проводки, і вона його хвать. Оце 14 чи 15 сантиметрів, вага десь 80 грамів. Ну, щось таке, неважливо. Головне, що клюнула. Зараз я ще обкидаю оце місце. Я вже більшу половину ями обкидав, нічого не було. Вітер дує, то не знімаю, таке стругає тут. Шторм. Отут ще яму прокидаю воблером, оцим джерком. А потім побачимо, може ще щось придумаю. Ну не клює вже, не клює. Тут місце таке щуче. Може бути трофейна. Уп. А ось і клюнула щука. Іди сюди, іди сюди. І нормальна щука під берегом вже вхватила. І знову сидить дуже слабенька. Ех ти ж. Ех ти ж, щука. Стій. Стій, таки я піймав сьогодні джеркову рибу. <laughs> На малій річці. Ех. Фух. Нарешті, я ж казав, що буде тут риба. Фу-фу-фу. Ну така двушка. Риба двушка. Ну ця рибка вже. <laughs> Отака щука клюнула. Непогана, правда? Непогана. О!
Ну що? Давай. Риба є? Є. Піймав. <laughs> Я дуже радий. А зараз я вирішив, що потрібно риболовлю завершувати. Я вже трошки притомився. Ну, рука болить. Рибу піймав. Було нелегко, тому що оці постійні сходи риби, вони якби нервували мене. Але я все-таки вимучив ту щуку, не знаю, там 2 кілограма чи трошки більше. Ну, нормальна щука джеркова, як для цієї річки взагалі гарна. А трофей спустив, ну нічого, може хтось піймає, може я піймаю іншим разом. Але от бачите, джерки ловлять, я вам показав, що на ці приманки щука клює. Головне, віра в них. Я 2 сезони взагалі в руки не брав ці снасті, а оце вирішив. І отак вийшло. Мені сподобалося. Ну, а те, що погана реалізація, то таке буває досить часто у джерку. Тому що джерк він широкий, щука його хватає. І трійники погано потрапляють їй в рота. І тому виходить багато сходів. На цьому все. Дякую, що дивилися. Як вам відео риболовля? Напишіть свій коментар, підпишіться на канал, поставте лайк. По бажанню. Мені буде приємно, а ви поставте лайк. До зустрічі!